Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливайте, браття, доки є ще сили.
Щастя кожному у дім, позитиву вам усім. Хай Різдво буде щасливим, світ навколо добрим, милим, щоб здійснились мрії ваші, наступали хлопці наші. Перемога щоб прийшла, мир та спокій принесла. Хай Різдво несе дива, хай згорить дотла Москва. Хай соколи досягнуть, Кремль у друзки рознесуть. І ще б дуже повезло, якби застреливсь пухло.
Ми без світла проживем, а без волі гнить почнем. Тож хай всруться окупанти, здохнуть всі колаборанти, свинособи всі падуть, ЗСУ в наступ підуть. В хлопців був щоб автомат, з вас поважненький донат. Борис, Джо, ви добрі санти. Боже, дай їм щастя, пліз. І подяка за ленд-ліз. Шану воїнам віддаймо і полеглих теж згадаймо. Хай Залужний поміркує, свинособам смерть зготує, ми ж країну відбудуєм і борщем всіх нагодуєм. Будьте з світлом і теплом, українці, всіх з Різдвом!
Наливайте, браття.